Друзі, всім привіт! Рубрика «Це цікаво буде знати». Зателефонував мені вчора клієнт і каже: я замовляв у вас ремінь до гілкоподрібнювача 380 10 PG. А по факту я отримав 380 PG. В чому різниця, чому має місце різниця у маркуванні? Зазначимо, що 10 – це кількість струмків у його ремені. Всі поліклінові ремені, до яких відноситься ремінь профілю PG, виготовляються шляхом нарізання рукава. Це труба, яка має сталий діаметр по всій довжині, і зовнішній діаметр цієї труби повністю повторює довжину зовнішнього контура ременя. Тобто цей рукав може бути, наприклад, на 500 струмків, припустимо. Оператор бере цей рукав, встановлює його на гільйотину і відрізає вже необхідну кількість струмків. В нашому випадку це 10. Подібним чином, так? І ось цей залишок, 10 PG фактично буде. Якщо б це було на заводі виробнику у Китаю або Індії, то завод-виробник додатково би промаркував цей ремінь і поставив би позначку 10 PG. Ми, як продавці, більш гнучкі люди, ми привозимо в Україну цей рукав і нарізаємо вже на необхідну кількість струмків. Потрібно 10, відрізали 10, потрібно 8, відрізали 8. Так само стосується і зубчатих ременів. Ось у мене у руках зубчатий ремінь 5М450-10, який застосовується на бетономішалках. Тобто тут у маркуванні ви теж не побачите десятки, тому що цей ремінь також виготовлений шляхом нарізання рукава. Тому, друзі, не плутаємось і не відказуємось від посилок на пошті. І, як зазначав класик, любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави і води, в годину щасливу і радості мить, любіть у годину незгоди. Побачимось!